І так, ну що, в принципі, я думаю, що можна починати, і першим ділом я вже бачу там будинок. Ну що ж, давайте будемо ми, в принципі, бігти. Надіюся, що тут не будуть ніякі зомбаки, тому що мені потрібно якось повиживати.
Я вирішив цей будинок для того, щоб знайти якісь початкові ресурси, щоб відбиватися від зомбаків.
Так, перша скриня, давайте ми зайдемо. Опа, патрончики ми заберемо, далі ось це ми заберемо і заберемо ми ось цю штуку сюди.
У цьому будинку я знайшов нормальні такі ресурси, як кам'яну сокиру, яблука, вугілля. Я думаю, це чудовий початок.
Яблучко, вугілля і бумага, те, що потрібно для початкового виживання.
Якщо вам подобається мій контент і ви хочете бути в курсі всіх новин, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал. Тільки мені його видалили, але нічого страшного, я надіюся, ви підпишетесь. Ну що ж, продовжуємо.
Ну дивіться, поки що я не бачу зомбаків цих, або почекайте, вже одного бачу, вже одного бачу. Так, добуваємо ми тут дерево. І давайте. Так, де це? Де це він нафіг? Я ще його тільки що бачив десь тут. Опа. А, ти тут застряв. Ну нічого, іди сюди. Опа. І так, в принципі, будемо ми його знищувати. Він, в принципі, в воді застряг. Все, ми його знищили і далі продовжуємо виживання. Коротше, ось такі якісь у нас будуть зомбаки.
У цьому світі правила прості. Вдень шукай ресурси, вночі ховайся. Сонце сідає, я маю знайти безпечне місце. Це лише початок, але цей світ уже намагається мене знищити. Також, поки я блукав, я знайшов якусь радіовишку. Я вирішив туди відправитися, може бути якийсь там лут цікавий.
Цікаво, давайте ми будемо туди заходити. Цікаво, який тут буде лут. Вже бачу тут на скрині, давайте ми подивимося. Опа, те, що потрібно, пістолети і патрони. Пістолет я хочу першим ділом сюди поставити. Так, патрони, ану, пістолет заряджений. Так, він заряджений, це добре, це добре. Ух ти, я тут ще якусь таку катану знайшов чи сокиру. Ну, я думаю, що це буде чудово відбиватися від цих зомбаків. Опа, хліб, те, що потрібно. А що це у нас таке? Що це у нас таке, друзі? Давайте ми подивимося, це. А, це їжа! Чи ні? А, це шапочка, це зброя. Ой, не зброя, а обладунки. І тут у нас ще вугілля. Забираємо ми вугілля. Опа, друзі, тут я ще знайшов якийсь ножик. Ножик нам знадобиться для того, щоб відбиватися від цих зомбаків. О, до речі, ви подивіться, я тут знайшов такий уголочок для відпочинку. Але для відпочинку мені поки що не варто відпочивати, мені варто відбиватися від цих зомбаків. Ану, сюди йди, сюди йди і сюди йди. Так, вау, як вони розлітаються. Так, спускаємося і забираємо ми тут оцей опит, тому що він нам теж знадобиться.
Я поставив верстак для того, щоб зробити собі палиці, зробити собі смолоскипи і освітити всю територію. Також я взяв дошку для того, щоб забудувати всі дирки, щоб не пролізли ці монстри. Як не як це ніч, зомбі уночі — це означає лише одна небезпека, стає ще ближчою.
Ля, скільки їх тут нафіг купа, ви подивіться! Боже, куди вони нафіг лізуть? Це капець! Алло! Нафіг!
Йолки-палки! Так, тимчасова втеча, тимчасова втеча. Мені потрібно тікати нафіг. Мені потрібно тікати. А. Так, коротше, я, в принципі, сюди заховався. Я думаю, що вони мене вже тут не достануть, не достануть вони мене. Боже, як в мене Майнкрафт лагає, це просто капець від цих зомбаків.
Я коли побачив таку кількість зомбаків, я просто в шоці був. Їх було так багато, що в мене навіть комп'ютер лагав від такої кількості. Ой, я навіть даже не знаю, як я буду виживати в цьому зомбі-апокаліпсисі.
Так, ну що, в принципі, наступив день, наче зомбаків немає. Я думаю, можна вже злізати, в принципі, і бігти до нас на базу. А ну-ка, давайте зараз підемо подивимося, чи немає їх тут. Наче, в принципі, немає. Добре, тоді я ще хочу оці забрати кульочки, якщо можна. Блін, це мені потрібне залізне кайло. Ну добре, побігли ми зараз підемо зламаємо, поки цих нафіг зомбаків немає. Підемо зламаємо ці ліани, щоб вони не змогли до нас зібратися. І також ще понасобираємо якісь руди, щоб могли ми захищатися. Ну що, коротше, дивіться, я тут позабирав ці всі ліани, тепер давайте будемо ми йти туди. О, пече. Опа! Оце що у нас таке? Я навіть початку серії не замітив, давайте ми зайдемо сюди. Так, заходимо. Так, а ну, книжечка тут. Тут написано Еа. Добре. Так, стіл чи верстак, я не знаю. Ну добре, давайте ми це заберемо. Далі оце стіл заберемо, тому що він нам теж знадобиться. Стільчик ми це заберемо для виживання. Опа, скриня, що в нас тут. <gasps> Бінти, бінти, бінти. Те, що потрібно, те, що потрібно, завдяки бінтам я можу виліковуватися. Ось так, дивіться.
Бінти — це рідкісна штука, з якої можна виліковувати все, що угодно. Чи руку, чи ногу, чи голову, чи живіт, чи праву руку, чи ліву руку і так далі. Коротше, це особиста штука і рідкісна. Її знайти дуже-дуже тяжко.
Що мені першим ділом потрібно вилічити? Ну, давайте ми вилічимо ось ногу. Ну що, в принципі, я тут вилічив трошки ногу, я надіюся, що не буде в нас такого. І так, наша печера, наша печера. Ну що ж, так, опа. Вагонетка тут. Опа, вагонетка зі скрині. Це чудово. А ну-ка, давайте ми заберемо цю паутину і подивимося, що у нас тут в скрині. Опа, залізо забираємо і забираємо ми ще тут вугілля. Те, що потрібно. Тут поки що нікого немає, так що я думаю, що можна вже звідси вилазити і йти до нас на базу. Я хочу собі скрафтити собі залізне кайло. Так, опа, заходимо ми сюди, давайте ми сюди зайдемо і давайте ми зробимо хоч собі якесь кайло. Мені без разниці, яке буде в мене кайло. Ну, наприклад, хай воно буде в мене із дошок. Так, мені ще одна дошка не вистачає. Ну добре, зараз ми це все і справимо. І, в принципі, я думаю, що можна вже відправлятися і будемо добувати собі камінь для того, щоб залатати ось ці всі дирки. Ля, ви подивіться, яка тут Ну так, це, в принципі, радіовишка, видно по антені. Так, і давайте, коротше, будемо ми йти в печеру. Зараз я хочу добути якогось камня, щоб трошки позалатувати ті дірки. Так, заходимо ми сюди, ну і давайте будемо ми ось такий камінь будемо добувати.
Мені камінь потрібен був для того, щоб залатати всі дирки і щоб не пролізали ніякі всі зомбі, щоб я був в захисті.
Опа, і давайте ось таким чином будемо ми залатувати ось ці наші чудові дірки. Так, тут я вікно залишу, тут я заберу і, коротше, якось ось так я буду залатувати для своєї безпеки. Ну, коротше, в принципі, дивіться, що я тут понароблював. Тут я не так прям сильно запарився, тому що вони нагору не вилізуть, а тут я так прям сильно запарився. Я навіть даже пару разів в печеру ходив, щоб понадобувати всякі ресурси. Ну, поки що, поки я будував цю базу мою, то поки що я не бачу цих зомбаків. Але чи надовго?
Наступила ніч, і зомбаки вже почали до мене лізти, як мурав'ї.
Оно, вже прибіг до мене, вже прибіг мій улюблений. Ну що, получай, получай, ля! Ля, скільки їх тут? Це завжди так нафіг? Я просто не розумію, мені якось потрібно тікати. Получай, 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 опа. Получай. А що, а що? Не можете, не можете сюди залізти, так? Так, мені вже набридло нафіг вас тут вже вбивати, давай я вже буду сюди нафіг іти, а то од вас лагає просто. До речі, нафіг, я забувся, я забув, я забув, я забув, я забув, нафіг. Так, евакуація, евакуація, тікаємо, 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 ми бистро нафіг. Опа, вишка? Вишка, біжимо ми туди на вишку. Так, бистро залазимо, бистро залазимо, так, і все, люк зачиняємо, це капець. Ух, я еле-еле як сюди дібрався, це просто капець. Так, давайте подивимося, що у нас тут таке. Так, опа. Опа, снайперка, патрончики до снайперки. І тут у нас ще... Це що таке у нас? Це на голову? Вау! Вау! А ну давайте подивимося. Ля, який я страшний нафіг. А це у нас снайперка, якщо я не помиляюся. А ну-ка, давайте ми, може, подивимося. Ля, скільки їх тут нафіг? Ну давайте ми якось одного з цієї снайперки знищимо. Опа, ні, трошки не попав. Опа, все, один раз попав. Так, не попав. Давайте, давайте. Опа, не попав. Ну добре, давайте ми он туди надаль підемо. Опа. А ну, попав, попав. Половину ХП зніс. Опа. Блін, чуть-чуть. Так, перезарядочка, перезарядочка, друзі. Так, і останній патрончик на... Опа, все знищили. Ля, ця снайперка якраз те, що потрібно. Фух, ну, друзі, я думаю, що на цьому можна вже закінчувати. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Зомбі стає все більше і більше, але мені вже потрібно закінчувати серію. Ну що ж, з вами був ArtiMiner. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви ставили лайки, писали коментарі. І також не забувайте попідписуватись на цей YouTube канал. І давайте так, якщо ви під цим відео наберете 25 лайків, то я випускаю другу частину цього зомбі-апокаліпсису. Ну що ж, все в ваших руках. А з вами був ArtiMiner. Всім до швидких зустріч. І також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!